Вітаю на тренуванні мозку. У нас є ось така задачка. Ставте на паузу, спробуйте розв'язати самостійно і далі дивимося пояснення.
Давайте подивимося, як працювати з задачами такого типу, коли є розгортка фігури і необхідно зробити якісь висновки. По-перше, треба зрозуміти, яка грань до якої грані дотикається. І тут кольором виділено, яка грань дотикається до якої грані і де ми маємо спільні ребра. Отже, ось ця грань дотикається до цієї грані і має спільне ребро. Ось ця грань дотикається до цієї грані, має спільне ребро, і ця грань дотикається до цієї грані і має спільне ребро. Ось ця грань є верхньою гранню куба. Коли ми маємо лінії, треба ідентифікувати, чи мають ці лінії спільні точки дотику на ребрах цього куба. Грань бокова дотикається і має спільне ребро саме з цією гранню. А тут, на жаль, лінії немає на цьому ребрі. Тобто ми не маємо спільну точку дотику. І бокова грань, ось ця і ось ця, мають лінії на спільному ребрі, але в різних позиціях. Отже, подивимося, як виглядає куб. Ми бачимо, що лінія є розривною, тобто відповідь «ні» для цієї розгортки.
Повернемося до задачі і розглянемо візуалізацію поверхні куба для кожної з розгорток.
А тепер задача із зірочкою. Чи можна з цієї розгортки скласти куб із неперервною червоною лінією на його поверхні? Подумали? Перевіряємо. Так, ця лінія є неперервною. Чи співпала у вас відповідь? Напишіть, будь ласка, в коментарях.